Найбільше в Україні змагання з пішохідного туризму закінчилися на Прикарпатті. Марафон організували місцеві пластуни. Майже дві сотні відчайдухів пройшли гірськими стежками Івано-Франківської та Чернівецької областей. Із собою брали найважливіше – спальники, намети, їжу та воду. Переможців чекала й винагорода. Якщо їхні результати оцінить спеціальна кваліфікаційна комісія, вони отримують дозвіл формувати свої туристичні групи. Гірськими стежками ходили і наші кореспонденти.
Відчайдухи з усієї України зібралися у мандрівку Карпатами. Тут закінчуються найскладніші молодіжні змагання з пішого туризму. Напрям усіх команд один, а от спосіб досягнення точки призначення на власний розсуд. Подолати цей маршрут не всім під силу. Його поділили на легкий та важкий. Команда зі Львова горами подорожує лише вдруге, поки їм під силу лише полегшена програма. Вони повинні були подолати сімдесят п'ять кілометрів. Рюкзаків тут більше, аніж учасників. У дорогу взяли лише найнеобхідніше. І не лише час, а й калорії порахували.
Стараємося економити час, тільки зранку снідаємо і вечеряємо, а на обід ми просто щось перекушуємо.
У Бориславці найважчий маршрут, протяжність сто шістдесят кілометрів. Під час походу хлопці повинні були підкорити десять карпатських вершин. Кажуть, іноді одна людина може підвести усю команду. Тож до випробовування готувалися заздалегідь. Найретельніше вчилися зав'язувати страховку.
Його можна зав'язати отак, а можна поміняти місцями петлі, і виходить зовсім інший вузол. Тобто вузли вчити, потрібно вчитися в'язати. Це мають бути з зав'язаними очима за спиною вузли в'язатись, тоді на маршруті не буде помилки.
Учасники мусять сфотографуватися на тринадцяти контрольних пунктах. Організатори мандрівки прикарпатські пластуни не приховують. Змагання і справді складні. Але це ніщо у порівнянні з емоціями, коли стоїш на вершині.
Важко йти, їсти хочеться, ноги трясуться, дихалка збивається. Але в кінці кінців, коли ти все-таки пересилив себе, пересилив свою втому, вийшов за межі своїх можливостей і піднявся на гору, це ж неперевершені відчуття. Якби були крила, здійняв би і полетів би.
За змаганнями ретельно стежать не лише судді, а й гірські рятувальники. Десять команд вони не допустили до маршрутів. Аматорам-самоукам радять без провідників у гори не вирушати. Переможці піших змагань уже незабаром зможуть вести в гори інші групи, аби відкрити і їм красу Карпат. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти ай сі ті ві.